Раритетні предмети побуту, знаряддя праці, історичні документи, церковні речі. Усі ці унікальні пам`ятки зібрано у краєзнавчій кімнаті музею у Сваричеві, що на Рожнятівщині. За рік із часу створення музей став центром культурно-етнографічного надбання не лише села, але і району.
Ткацький верстат, якому понад двісті років, токарний дерев'яний, офіра священника отця Романа Токарика, стародавні речі українського побуту, знаряддя праці, церковний інвентар. Ці унікальні експонати зібрано у одному приміщенні – культурно-етнографічній кімнаті музею у Сваричеві, від якого так і віє старовиною. Водночас це просто скарбничка звичаїв і традицій нашого народу, а ще неабияк привертає увагу місцевих мешканців, особливо школярів. Саме це й стало першопричиною відкриття музею, каже викладач Рожнятівської дитячої мистецької школи Наталія Волощук.
Я викладач образотворчого мистецтва і на своїх уроках з учнями зустрічаюся з такими темами нашого українського побуту і нашими традиціями. І діточкам дуже цікаво такі слова, як дергачка, самосниця, терлиця, і вони часто запитують. І тому ми з Василем Михайловичем, викладачем з школи мистецтв, вирішили створити Сваричівську кімнату-музей. В цьому нам допоміг наш односельчанин Рибчик Володимир Петрович, який безкоштовно нам надав приміщення, а також Рибчик Марія Васильівна, завідувач Рожнятівської дитячої бібліотеки.
У музеї зібрано більше п'ятисот експонатів. Чого тут тільки не побачиш – мотовило, дергачка, ціп, інші речі щоденного вжитку, український національний одяг, церковне начиння, ікони, хрестики. Умовну кімнату музей розділено на три експозиційні відділи, підкреслює викладач Рожнятівської дитячої мистецької школи Василь Яців.
Умовно нашу кімнату музею можна поділити на три експозиційні відділи. Перший відділ – предмети побуту, інший відділ – знаряддя праці і третій відділ – церковна історія, де зібрані всі церковні матеріали нашого села. Це ікони, хрести, фелони, корогви, все, що було в наш, нашій церкві за всі роки, відколи наша церква, з тисяча вісімсот сорок другого року.
Кімната-музей є не лише чудовою спадщиною для прийдешніх поколінь. При ній успішно діє фольклорно-етнографічний ансамбль «Надвечір'я», керівник якого також Василь Яців. Часто тут проводяться різноманітні конкурси, свята бойківської кухні. Працівники музею – люди креативні, молоді, активні, дбають про заклад і примножують наше, українське. А вже незабаром у музеї планується відкриття ще двох експозиційних відділів – «Бойківська хата» і образотворчого мистецтва, де буде представлено вишивки й інші мистецькі роботи мешканців села.